Це Альона, маркетолог компанії SAHAR. Альона, де це ми?
Ми знаходимося на лівому березі Дніпра у реалізованій квартирі з натяжними стелями SAHAR.
Що розкажеш про цей об'єкт?
Об'єкт реалізовано на білому матовому полотні МСД Преміум, тіньовому профілі. А в зоні розташування меблів ми кріпились через меблевий добір.
Ти куди поділася?
Ну зачекай, як же естетика? Тут розсувну систему ми також обійшли натяжною стелею.
Круто, а так можна робити?
Звичайно, можна. Ми кріпились прямо у жорстку металеву балку, яка, в свою чергу, прикручена до бетонної стелі.
Що ще можеш цікавого показати?
А ще є ванна кімната. Ходімо.
Ну, давай подивимось, що тут.
А тут у нас встановлений найширший парящий профіль для натяжних стель S7 SAHAR, у якому ми брали участь при розробці. Подивись ближче.
Правда, розробляли? Вау, стільки світла! Агов, дівчата, що відбувається?
Вибач, відволіклась. Тут у нас зроблена підшторна ніша на профілі плотина від GoodHub Systems.
Ви вмієте здивувати. Це спальня, а де люстра?
А немає. Зате є керівник наш на перевірці якості об'єкту та світлові лінії Альтеза 35 мм.
Приємно познайомитися. Що це ви перевіряєте?
А я перевіряю підсвітку декоративних рейок, яка виконана на профілі S4 від компанії iProf.
Альон, я вже втомився. Це ще кімната?
Та ні, це балкон. До речі, тут, у віконній зоні, ми кріпились через тіньовий брус B3X, тому що не могли кріпитись у стіну.
А штори тут будуть?
Звичайно, будуть. Тут під них ми зробили нішу, готову конструкцію на профілі кордон. Ну і як тобі результат?
Мені подобається.